Але пахне гречка. Як гречка любить такі дощики, маленький дощик і тепло, сонечко. Легенький вітерець. Який же тут рай. Рай перфекціоніста. Два через один. Де мій жидок, хлопці? дев'ятнадцять тридцять вісім. Висів вісімдесят кілограм. А пахне як, що ти? Ну тут буде гречка конкретно. Тут реально, хлопці, буде гречка. Тут буде з тридцять сотих тона. Легко.